Псалом 42. Переклад Івана Огієнка. Розсуди мене, Боже, і справуйся за справу мою із людьми небогобійними, визволь мене від людини обмани та кривди. Бо ж Бог ти моєї твердині, чого ж ти покинув мене? Чого я блукаю сумний через утиск ворожий? Пошли своє світло та правду свою, вони мене будуть провадити, вони запровадять мене до Твоєї святої гори та до місць пробування Твого. І нехай я дістанусь до Божого жертівника, до Бога розради й потіхи моєї, і буду на арфі хвалити Тебе, Боже, Боже ти мій. Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога. Переможного миру вам!